І всім привіт, друзі! З вами NoptixBS, і я думаю, ви вже зрозуміли по спойлеру в моєму телеграм-каналі, що я купив Транка. Так, сьогодні ми будемо іспитувати цього бійця крутого. Думаю, він доволі крутий. Нам дається 1000 монет Supercell Store, ще 5000, 300 гемів, куча пінів прикольних на Транка. Мені вони подобаються. Зараз ще подивимося, як вони звучать. І все в цьому дусі. Фу. Друзі, відео буде дуже масивним, прикольним. Тому залишайтеся, ми погнали дивитись. Це його скин. Мені він не сильно подобається, мені подобається звичайний. Він якийсь, не знаю, краще. Ось так скажемо. І зараз прокачаємо, скільки нам вистачить голди. І до якого левела ми прокачуємо? До 10-го, і залишається ще 1000 монет. Непогано. Trank instantly spreads ants in a large area. Непогано. Trank heals from the first. Я не знаю, пишіть в коментарях, що б ви вибрали, але я думаю, що ось це трішки краще. І ще 5 днів залишилось. Він в ранньому доступі, ще 5 днів. Непогано так. В нього титул такий собі, але теж, ну, типу, нічого такого поганого. На ще 300 гемів, я їх залишу, щоб ще я зміг купити скіни з оновлення з піратами. А зараз ми будемо забрати і демонічні дропи. Так, ми сьогодні так розблокуємо другий слот. Непогано. Зараз візьмемо Транка, подивимося, що він вміє. Якщо він імбовий, то буду його брати. Дуже багато. Якщо ні, то ламп-ламп. Не вийде. Давайте підемо в соло Showdown. У нас є 346 кристалів, це дуже непогано. Друзі, якщо ви теж хочете Транка собі на основу, на в твінк, як хочете, то прожміть, будь ласка, лайк і підписку, підписку на мій телеграм-канал і на YouTube. І в нього ось така атака, ми це бачили в Бравл Тоті. І ось, бачите, чим далі він від цілі, тим більше урону. Але він дуже швидкий, якщо, типу, поставити ось ці штуки, бачите? Робимо ось так. І все, він і хілиться, він доволі імбовий. А ще він доволі непогано хілиться. Так, ось це він як Деріл. Іде. Оп-оп. Оп. Ну, він мені кажеться дуже імбовий. Друзі, мені він дуже подобається. Не знаю, як вам, але мені він дуже-дуже сильно-сильно подобається. Давай, давай. Ой.
Треба обережніше. Опа. 12 кристалів у нас вже. І ми займаємо топ-1. Непогано. Ми виграли перший ж матч. І два стардропи з першого. Друзі, це може бути скін. Це може бути скін. Якщо це скін на Мортіса, то я не знаю, що це. Це скін на Була. Скін дуже непоганий. Це може бути дуже таки непогано. І другий стардроп нічого, але все добре, я задоволений, Supercell. Дуже вам дякую. Скін, скін, скін. Це прикольно. Давайте ось так в клуб кинемо. Непогано, непогано. І скін на ні на кого. Все, добре. Ми трішки похвастались своїм транком, а іншим вже хвастатись не будемо. Ми зайшли в матч, тут трішки ботиків, трішки. Вон я бачу Динамайк, думаю, нормальний. І Транк, у нього є ось цей спрей, думаю, він буде лімітований. Бачите, чим далі він стоїть від цілі, тим більше він урона наносить. Це дуже непогано. І він швидкий, і перезарядка не така ж і велика в нього. Це теж дуже радує. Тому його можна буде в ограблення, пограбування брати. І він дуже сильний. Загалом дуже-дуже сильний. Тому давайте зараз підемо до Пем. Це ж тут Пем. Оп, оп, оп. І Пем іспарілась. Але він як Деріл, бачите, як бочка. Це теж прикольно дуже. Він дуже швидкий. В цьому прикол. В цьому прикол. А де ж цей кемпер? Мені дуже цікаво. Кемпер-бот. Он вон, он вон. Он він. Бачите, в нього ще гаджет, я зовсім, ну, я поки що ще не зрозумів нормально, що він робить. Але, як я думаю. Давай, стріляй в мене, Барлі. Не знаю. А, я зрозумів. Зараз вам поясню. Якщо Барлі стріляє і він наносить 200 урону, то тоді наступна його атака буде наносити 1000. Ну, типу, в два рази менше. Ось так. Добре. Зараз ми підемо проти Кленсі. Він, думаю, нам нічого такого не зробить. А, там і Бібі. Давайте два кіла, що ли, зробимо. Ага. А, ні, Бібі вбила Кленсі. Нічого страшного. Ось, ось. Він навіть показує, коли атака, де в його радіусі буде круто, щоб він атакував дуже сильно. А, і він ще і хілиться. Я зрозумів, друзі, він імба. Цей Транк просто якийсь імбовий, максимально імбовий. Бачите, зараз будемо.
Опа, його нема. Опа, його немає. В нього дуже багато хп. Ну, це може я кажу зараз, в нього багато хп. Тому що в мене багато штучок, які дають хіл і хп. Але зараз ми будемо вбивати Сема. Семчик, Семчик, іди до мене. Давай, не перешся, не перешся. Треба трішки прискоритися. Оп, оп. На. А, і він і урон наносить, друзі. Це імба, я так думаю, це імба. Це доволі імбовий перс, скажімо так. Треба ще й пасівку йому купити. І зараз ми це і зробимо, друзі, ми це і зробимо. Я купив Brawl Pass Plus. Ой, і ще цей пін прикольний. Це, думаю, ексклюзивний буде. І ми зараз можемо йому купити пасивку якусь, дуже цікаву. Це пасівка. Дивіться, якщо хтось сидить в кустах, типу Шелі чи щось інше, то він їх бачить. Це неможливо. Це неможливо, друзі. Це дуже імбовий перс. Я просто зроблю відео, якщо ви наберете під цим відео, якщо ви під цим відео наберете 7 лайків, то я зроблю відео, де буду його апати на 1000 кубків. А може навіть і більше, якщо ви захочете. Так, Макс, іди до мене. Ми з тобою порозмовляємо і все. Готово. Вона померла. Померла. Ага. Ось так, ось так. Добре. Ще два стардропи. З першого нічого, з другого теж нічого. Непогано. Мені вже скін випав. Це дуже таки непогано. Зараз подивимось. Так, але я хочу на Мортіса. Дуже сильно хочу на Мортіса. Він імбовий. Він імбовий. На Отіса прикольно було б, на Гаса, але Гас це. Ні, не ось це. Гас прикольний, думаю, буде скін. Але Фенк теж дуже непоганий. Емз і Вілоу. Ну, просто олдові скіни. Але зараз треба ще забрати ще два стардропи, і на сьогодні вже все. Але Транк дуже імбовий перс, друзі. Коли на нього зроблять гіперзаряд, це буде зламаний гіпер, зламана гра. Ось так, я думаю. І в нього тут піни є. Я не знаю, чому я не поставив нормальні піни, але, ну, ось так, як є. Ось цей Драко. Не знаю, як працює та пасівка, але я чомусь його не побачив. Ну, не знаю, але я якось потрібно, щоб вона працювала. У нього є трішки затримка, але це, ну, нічого страшного. Він все ж таки імбовий. Я зрозумів, друзі, знаєте, що ульта робить? Ульта, типу, затримується. Бачите, якщо, типу, ціль не рухається, то ульта затримується. Це дуже імба. Це дуже імбово, друзі. Не розумію, Транк — це зламаний перс. Дуже зламаний перс.
Я собі б не пробачив, якщо б я не купив ранній доступ, тому що там ще й багато кристалів. І все, що хочеш, думаю. Думаю, це доволі імбовий офер. 100. А за що це мені? А, я зрозумів, я зрозумів. Так, відкриваємо демонічний дроп, 1000 монет і новий слот. Непогано, непогано. Треба виставити зараз. І ще скільки кристалів? Ще багато таких кристалів є у нас. І стардропчик, 100 блінгів. Давайте тоді ще дві, ще три катки. Не знаю, чи встигнемо ми, щоб відео не сильно велике було. Але надію, що ми встигнемо. Так, друзі, я трішки промотав відео наше, тому що, ну, ви вже знаєте, я як завжди забираю 12 банок і всіх вбиваю. Так, я не знаю, чому я не використовував свій гаджет, але Транк дуже імбовий перс. Друзі, я вам нагадую, Транка потрібно покупати в ранньому доступі. Це просто імба якась. Мені наніс гриф тільки що 10 тисяч хп, і він нічого навіть не отримав. А, якщо б я навіть і гаджет протиснув, то б не знаю, що б він робив. Так, добре, давайте ще дві катки зіграємо. Що тут? Спалили Бравл Ток, і там видно, що буде новий клубний івент. Не знаю, але це прикольно, ви тепер теж знаєте. Дякую моєму тімейту з клубу. Так, дуже тобі дякую. А зараз давайте швидко-швидко не будемо. Ну, пофармимо трішки банок і все. О, ви чуєте, це грім. Прикольно. Так, грім, добре. Але трішки фармимо баночки. Бул, дякую. Трішки мені ГП дав. Транк дуже швидкий по цих фігнях своїх. Дуже-дуже. Так, трішки ось цих банок. Ой. Ой-ой-ой. Ви це побачили, друзі? Просто в мене залишалось 2 хп, і ульта мене врятувала. Ви бачили, яка імбова ульта? Просто якесь, не знаю що. Так. У мене трішки йде там дощик, надіюсь, це вам не заважить подивитись відео. Так, добре. Давайте зараз б'ємо Ніту. І оп-оп-оп, і це імба. Транк імбовий перс. Я не знаю, що казати. Просто і я люблю Транка.
Нема чого казати. Так, а де ж люди? Де ж ці людішки? Я їх не бачу. Але надіюсь, що вони. А, вон, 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 вон. Я бачу. Роза. В неї 10 тисяч хп. Але нічого страшного. Там і собака моя гавкає. Надіюсь, вам це не заважає. Так, добре. Ми виграли, і давайте зараз я перемотаю на два стардропи, тому що відео вже завелике. Так, друзі, я знову виграв топ-1. Ну, це просто easy якийсь. Відкриваємо два стардропи, надіюсь, з другого щось нормально. Нормальне, будь ласка. А, нормально. Ну, це теж непогано. І спрейчик. Непоганий спрейчик, друзі. Дуже дякую, що ви зі мною залишились в відео. Ми сьогодні випробували Чанка, тому заходіть в мій телеграм-канал, а я погнав.